Настю, коли Олександр Пономарьов був шалено популярний у 90-ті, ти була школяркою. Скажи чесно, була закохана в Олександра Пономарьова? тому що тоді він був секс-символом. Я поїхала в лагері, мені було 14 років. Я ой, я танцювала там танець м'я під його пісню і з парнем і представляла Сашу Понемарьову. Пам'ятаєш, коли ти вперше побачила Олександра Пономарьова по телевізору, з якою піснею, і коли ти зрозуміла так, я б вийшла за нього заміж. Так було, ну приблизно я увіділа зранку до ночі піли зранку до ночі. Я прям співала. Да, і до сих пор я услышу гдіта, я його сорім повторяю. Коли ти вперше побачила Олександра Пономарьова наживо, ти вже була артисткою, вже можливо співала з потапом. Duet. Мне было очень приятно, что я ему понравилось как понравилось вот и как человек, и как девушка. И Саша мне сразу отвешивала комплименты а -а -а. очень много. да. Олександр Пономарев до тебя залытялся. Ну разве что чуть-чуть. Зовсім нещодавно ви повернулися зі світового турне. Американські гамбургери, німецькі сосиски не пройшли дарма. Привезла кілька зайвих кілограмів. Скільки їх і як тепер з ними борешся? Много. Ну, скільки? Ну, много. Два з половиною кілограмів. Я багато. Багато – це двадцять, а два з половиною. З слідущого нового року я хочу поставити себе ціль. Я все-таки хочу достичь якоїсь такої форми, щоб сказати, що я міс бікіні. саму себя назначить. Ты, можливо хочешь брать участь в каком-то конкурсе? Потому что есть конкурс мисс Бикини, Дружина дяди Жоры берет в нем участь. Ты бы от членам жюри, наверное. Знаешь, я очень... Я видела с женой дяди Жоры. Она потрясающая барышня, которая вообще молодец, супер. А мне это нравится, но посмотреть разве что. Я вот пытаюсь выкроить в жизни время для того, чтобы все-таки съездить на триатлон. Вот что для меня имеет значение. Поучаствовать. Я в Америке, в Нью-Йорке, кстати, бегала по Манхэттену. Первый забег... Это была моя мечта, и она осуществилась. До марафона мне, конечно, далеко, но тем не менее я прибежала, кстати, с неплохим результатом. Пять километров, и там на время надо прибежать. Но дело в том, что мы три, трое суток не спали, и мне надо было... Я, в общем, приехала с самолета, быстро кинула шмотки, переоделась и бегу. А мне говорят, боже, ты поспи, дурочка, у тебя сегодня концерт. Нет, я хочу, мне так надо. И я побежала еще еле-еле, мне было очень тяжело. Но я подумала, что когда я еще тут побегу по Манхэттену... Что давно ты черговой снялась для человечьего глянцев? Не втомлююся, ти оголюватися. Є там дуже відверті світлини, приміром, твої сідниці оголені. Ну, ще оголені якісь частини тіла. Ну, відверто достатньо. Коли я фотографувалася, іностранці, захотіли в цей отель, де я фотографію, вони сходили з ума, тому що стоїть дівушка знаєш, з цими підтяжками, така прям, ну, така, прям. Открына, дядя. Так заходять, у них прям какой-то культурний шок. Приїхали в Україну. <свистак> ти фотографувалася десь у людному місті. Отелі фотографировалась. Он, он маленький, но просто туди приїжджали люди. Там французи, німці, і люди похилого віку. Я просто переживала. Да, їх здоров'я.